Розгалужена мережа шахрайських кол-центрів для видурювання коштів у громадян, у тому числі іноземців. Правоохоронці викрили ділків, які за схемою отримували 5 мільйонів гривень щомісяця.
Полиция, открывай! Лёг на землю!
Одним із організаторів схеми, як інформує поліція, виступала довірена особа знаного вора в законі на прізвисько Лаша Сван. Нагадаю, свого часу він контролював криміналітет у Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській, Запорізькій областях та частині Західної України. А свій статус він здобув від топ-представників російського кримінального світу. Правоохоронці затримують його не вперше. 2 роки тому поліцейські в одному з готелів Дніпра поклали обличчям в підлогу одного з найавторитетніших ворів в законі за підозрою у встановленні та поширенні злочинного впливу.
Руки за спину!
Втім, згодом суд звільнив Джаджфліані з-під варти та відправив під нічний домашній арешт з відбуттям в орендованій квартирі у Львові та носінням електронного браслета. А от у грудні 22-го Лашу Свана та його незмінного товариша, ще одного вора в законі Умку, поліція затримала за так звані сходки та збір коштів, отриманих злочинним шляхом в Одесі.
Я опять к вам. Наступаем.
І саме довірена особа Лаші Свана є причетною до організації міжнародної шахрайської схеми. Допомагали йому в цьому двоє жителів Дніпра. Вони та ще сім учасників злочинної групи налагодили роботу розгалуженої мережі шахрайських кол-центрів на території міста Кам'янське, штат яких налічував понад 60 осіб. Усі вони видурювали кошти у громадян, у тому числі іноземців, зокрема у жителів Латвії, а також Чехії та Польщі.
Працівники кол-центрів дзвонили громадянам, дані яких попередньо скуповували в Даркнет від імені співробітників Служби безпеки іноземних банків чи поліції. Під приводом фіксування шахрайських дій, які нібито відбуваються з їхніми картковими рахунками, вони випитували конфіденційну інформацію громадян, а потім переводили кошти через дропів на карткові рахунки афілійованим особам.
Ще один спосіб – виведення коштів у готівку. Ділки за кордоном купували різноманітну техніку, яку реалізовували через магазин електроніки в Україні. Правоохоронці напередодні затримали трьох організаторів та сімох активних учасників злочинної групи. Крім того, провели низку обшуків за місцями проживання фігурантів та в офісних приміщеннях кол-центрів.
Вилучено готівку, чорнові записи, комп'ютерну техніку, зброю, авто та інші речі, що підтверджують злочинну діяльність фігурантів справи. Загальна сума вилученого сягає 12 мільйонів гривень.
Наразі затриманим повідомили про підозру у створенні та участі у злочинній організації, а також шахрайстві. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.